Усім привіт, мої любі! Покажу вам сьогодні отакий в мене Holcoglossum subulifolium на Ванду Крістенсеніану. І це та штука, яка з'явилася в мене випадково, неочікувано. Я просто побачила і квітіння на відео, і цю штуку, і мені її так закортіло, що я її хапнула. От той момент, коли відключається розум, <laughs> ти хапаєш, і з цього відбувається щось неймовірно класне, <laughs> дуже приємне. Так, у мене таке буває, і я часто а, люблю купити щось, спробувати новеньке для себе. І в мене так буває, що я купую, воно росте, і я розумію, ні, це не моє. На фото мені подобається більше, ніж в житті поруч зі мною на балконі, або мені, наприклад, подобається, але той догляд, який воно вимагає, мене сильно вимотує, тому я не хочу <laughs> цим займатися. І буває, що я таку штуку продаю, а буває, що а, от саме ця, яку я купила, мені дуже до вподоби, але більше я не хочу. От таке в мене теж буває. І я купила на пробу Холькоглоссум, оцей на Ванду, і зрозуміла, що це любов. Боже, це така любов, бо на фото це було фото, а коли я отримала цей кущик вживу, ну все, <laughs> в мене все вимкнулося, і в плані мізків я зрозуміла, що я неймовірно щаслива, тримаючи оце в руках, і вирішила, що мені треба ще. І мені дуже сподобались самі холькоглосуми, як видові, і дуже сподобались гібриди на вандові різноманітні, там і на аскоцентруми, і на ванди, і на неофінетії. От, і я хочу їх багацько і різних, тож тепер ну, от на це я буду полювати, хоча мої плани на цей рік були <laughs> зовсім інші, от, але трошки, трошки посунуться. Отака красунечка, класна, цікава штука. От, і вона ще змусила мене звернути особливу увагу на парафаленопсиси. Теж а, хочу спробувати, куплю, подивимось, чи будуть від них такі самі емоції, і чи будуть вони теж у мене добре рости, бо ця росте непогано, її треба пересаджувати. Я от чекала і дочекалася. У мене тут два прокинулись корінці, вони ростуть. І це якраз саме час непоганий пересадити. От, і листячко теж <laughs> так, росте. Отут от От тут в центрі це вже в мене з'явився. І отут от видно у великої найбільшої розетки теж листик, це в мене вже з'явився, а інші непогано ростуть і доростають до досить величенького розміру. Тож, наче моє, <laughs> наче їй все підходить в мене, а мені все підходить у ній. Тож отак от, <laughs> неочікувано в мене зміняться плани. Я планувала цього року а, дендробіуми, аносмуми, які я вже замовила і чекаю. І підкупити собі пурпурат та анцепс, але от бачу, що ні, холькоглосуми <laughs> буду освоювати. Отак от. Буду дуже рада, хто мені в коментарях напише, у кого є, як вони вам, як ви їх доглядаєте. Це буде дуже-дуже корисно. От, і на цьому я сьогодні вже буду закінчувати. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! І всім пока-пока!